Русня всіма силами намагається захопити Часів Яр.
Ну, придурки, нет?
Адже його втрата принесе загрозу іншим містам і позбавить українських військових пануючої висоти на цьому напрямку. Зараз ЗСУ не повинні допустити прохід росіян через канал, аби ворог не ввійшов у висотну забудову. Потрібно стримувати русню на тих територіях, де українські військові можуть працювати з дронами та артилерією. Ворог не повинен зайти в місто, адже для вуличних боїв він має суттєву перевагу, живу силу, яку він не шкодує.
Так, дійсно, у нас був контрнаступ. І, на мій особистий погляд, він таки був успішний. Ми не змогли кінцево прорубати лінію Суровікіна. Дійсно, ми недооцінили можливості противника окопуватися. Але як-не-як, плацдарм 10 на 10 кілометрів прорубаний. І щонайменше поза 3600 артилерійських установок ми за цей час знищили. Саме якраз в контрнаступальному режимі. Маю нагадати, що війна на 95% це є війна артилерії. Багато це чи мало? Якщо ділити на 72, а це є одна штатна артилерійська бригада, то ми винищили більше, ніж 50 артилерійських бригад. І у вересні був поставлений на той час рекорд 947 гармат на добу, даруйте, на місяць. Розуміючи, що росіяни більше ніж 200-300 гармат знімати з консервації, ремонтувати і доправляти до поля бою не можуть і не зможуть, то це колосально величезний успіх. Розуміючи, що росіяни мають всього-навсього 6 верстатів, підкреслюю, не заводів, а верстатів, котрі можуть висверлювати стволи і будувати якісну нову ствольну артилерію, то це колосальний успіх. Так, недооцінили, ще раз даруйте, що повторю, недооцінили режим, котрий називається окопування. Це дійсно правда. Але це не є помилка, це недооцінка, це не одно і то саме. Нація, котра 30 років перебувала в ілюзіях пацифізму, котра не чекала цього величезного удару, не може навчитися за 2 роки воювати на найвищому рівні оперативного мистецтва. Ізраїльтяни з 1948 року воюють кожен божий день, і все ж таки удар Хамасу вище воєнне-політичне керівництво минулого року пропустило. Те саме стосується і мобілізації. По-перше, мобілізація ні на хвилину не призупинялася. На жаль, пакет законодавства не розроблявся у мирний період таким способом, як він мав розроблятися. І те, що у режимі надзвичайної ситуації, а війна – це надзвичайна ситуація, довелося розробляти цілий пакет законодавчих актів, ну то це є природній процес. Тому, так як сформулював цей поважний чоловік наші помилки, я принципово не погоджуюсь.
Ми все одно чуємо зараз про те, що після російського наступу буде наш контрнаступ. Чи Україна має для цього сили, потуги, достатньої підготовки?
Є один фундаментальний момент. Зброя – це війна кількості і якості. Взагалі ми тримаємося феноменально. 22-га армія світу на початок цієї війни, чи 18-та за результатами 2023 року, і друга армія світу, ядерна країна, 140-мільйонна нація б'ється із 35-мільйонною нацією. Так, дійсно, противник окупував десь до 25% нашої території, але якщо вони були фундаментально впевнені, що дійдуть танками до Ужгорода за кілька тижнів, а це не вдалося, і війна зайшла у третю стадію перемелювання ресурсів один одного, то ми показали неабиякий результат. Тепер в частині потенційного контрнаступу. Якщо з'явиться достатньо велика кількість зброї, підкреслюю, по-справжньому серйозною, що я вкладаю по-справжньому серйозно? У першу чергу велика кількість далекобійних ракет «Атакамс», з допомогою яких можна буде винищити їхню логістику. Що таке їхня логістика? Це в першу чергу залізничні ешелони. 95% все, що довозять в зону окупації, довозять залізницею. Якщо поставити на регулярну методичну основу їхнє винищення щодня, щотижня, щомісяця і так попрацювати 2-3 місяці, в солдата в окопах не буде нічого, ні патронів, ні води, ні їжі, ні медикаментів. Це момент перший. Момент другий – вирішити нарешті проблему неба, тобто збивати дошкульні Су-34, котрі не дають нам розгортатися завдяки кабам важких калібрів ФАБ-250, ФАБ-500, УПАБ-1500, F-16 вирішують цю проблему. Але треба не пару машин, тобто 2, 4, 6, а треба хоча б одну ескадрилью. Ракета AIM-120 «Абрамс», 180 кілометрів завдання ударів у режимі повітря-повітря. 6 ракет може F-16 брати на борт. Розуміючи, що це мережева машина і що локатор «Патріота», котрий обчисляє цілі на 600 кілометрів, передбачає інтегровану роботу з F-16, то дійсно можемо влаштувати літакопад на кілька десятків. А всього робочих машин 80 одиниць. Упаде 30, не зможуть більше їх застосовувати. І якщо таким комплексним способом разом з хаймарсами і касетними боєприпасами до артилерії все запрацює високими темпами в циклі сухої погоди, то щонайменше відбити південний плацдарм шанс є. Я жодним чином не стверджую, що це буде. Жодним чином. Але я стверджую, що при дійсно великому асигнуванні зброєю це можливо.
Цей російський наступ, який зараз триває, посилюється, там росіяни перекидають якісь ніби військові частини на Часів Яр. Скібіцький припускає, що Часів Яр може бути втрачений в інтерв'ю «Економіст». Чи це вже кульмінація, якою може бути кульмінація цього російського наступу, і коли і де він закінчиться, які є тут опції, які тут можуть бути варіанти?
У моєму розумінні, кульмінація російського наступу у цій часовій перспективі – це вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Як мінімум тричі ми це зірвали. Ми зірвали це в жовтні минулого року, ми зірвали це в грудні минулого року під час розмови Путіна своєю бидломасою, таке завдання їм ставилося. І ми зірвали це у частині, що стосується до моменту його самоперепризначення на посту президента Російської Федерації. Вкрай важливо зірвати це завдання зараз до дня його інавгурації і до побєдобєсія. А взагалі дуже важливо це зірвати у принципі, щоб вони не могли це завдання реалізувати. Чому? Мій погляд, знову ж таки, я не знаю, що там у них у головах, але 30 років вивчаю ворога і намагаюся ставити себе на їхнє місце, тому мені десь і вдалося війну передбачити з точністю до одного дня, що вони мислять наступним чином. Треба вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, свої бидломасі сказати, все, ми все досягнули, ми ніяку Україну не хотіли захоплювати. Київ – це був відволікаючий маневр, ну але дві республіки, які вже є частиною нашої великої родини, і які оголосили про свою незалежність, а потім ми їх включили назад, вже є нашими. І Путін каже на весь світ: я спеціальну воєнну операцію завершив, українці не хочуть закінчувати війну. І, на жаль, у світі, особливо в тому угрупованні, яке називається Глобальний Південь, та турки, зрештою, ті самі, почнуть волати, все, треба шукати формулу миру, треба все зупиняти. Дуже важливо, щоб це не було реалізовано. На цю хвилину Донецька область окупована на 57%. Ну, ще треба пройти 43, це дуже і дуже багато. А як буде добра зброя, підкреслю, як буде добра зброя, і буде її багато, то я сповнений стриманого оптимізму, що це оперативне завдання можна ліквідувати.
Путін вчора зустрівся з губернатором Тульської області, який пов'язаний з ПВК Вагнера, Олексій Дюмін. І Інститут вивчення війни припускає про те, що ця зустріч – це один з заходів такого покарання Шойгу за те, що той не може досягти військових цілей. Чи ось ці якісь розборки керівництва, вищого керівництва російського з вищим керівництвом військовим, вони якось повпливають, чи нам навіть не треба на це зважати?
Навіть не треба на це зважати. Те, що павуки у банці почали смертельний танок, а, до речі, такий смертельний танок у них був завжди. Їхня історія сповнена нескінченних палацових переворотів і нескінченних убивств на найвищому рівні. Один тільки чого Олександр І вартує, який дав мовчазну згоду на убивство рідного батька. Про чистку Сталіна і великий терор 30-х років ми прекрасно знаємо. Про поєдинок Сталіна і Берія Берії, де виграв Берія, ліквідувавши Сталіну, але ніхто не бачив Хрущова, який ліквідував Берію. І отака вся їхня історія в елітарній частині. Вежі Кремля завжди між собою лупилися за владу і будуть лупитися, і хай лупляться. Чим більше там буде хаосу, тим краще. Але пам'ятаємо фундаментальне правило стосовно нас, українців. Від перестановки доданків сума не міняється. На початку буремного ХХ століття, коли ми билися за свою незалежність з ними, до речі, для нас що більшовики, що білі Денікіна, що білі Врангеля були фундаментальними ворогами. В їхній шкалі цінності немає значення, який в них режим, яка в них влада. Як сказав Путін, Київ – душа Русі, чи як він там її називає, і нічого не зміниться в їхній частині ідентичності. Але якщо когось знову там заболить серце, і він раптово переживе інфаркт, ми, звичайно, з цього тільки потішимося.